Дев'ятиповерховий будинок на проспекті Миру шістдесят дріб два нічим не відрізнявся від інших багатоповерхівок, поки його жителі не вирішили створити на дитячому майданчику, що поруч, казкове містечко. Зі старих шин, пляшок та фанери зробили макети персонажів улюблених мультфільмів та казок своїх дітей. На високому пеньку, що залишився від зрізаної старої верби, розмістили лебедя, якого зробили з автомобільної шини, прикрасили його короною, а пеньок-постамент оздобили штучними квітами. Неподалік розмістився інший лебідь. Біля пісочниці відтворили фрагмент селянського господарства, вміло зробили з петпляшок свиней і поросят. На клумбах, також зроблених з автошин, посадили квіти і освітили свої маленькі рукотворні шедеври сонечком з шини та петпляшок. Кому ж належить ідея так гарно оздобити дитячий майданчик на проспекті Миру шістдесят дріб два?
Якби ідею подала я, але мені дуже багато допомогли батьки, мами мене дуже підтримали. І ми почали помаленьку будувати.
Фарбу хтось давав чи купували самі?
Е, да. Нам дуже допомогли мужчини, які нам допомагали копати колеса. Так само мужчини нам підвозили. Також начальник ЖЕКа номер шість, він нам купував фарбу, він нам зрізав вербу.
Але свої гроші також вкладали, я знаю, жителі.
Да. Нам дуже багато, да, з нашого шістдесят дроб два будинку, нам дуже багато людей здавали гроші по можливості, хто по двісті, хто по сто гривень. Це все було від людей.
І, а де ви навчилися, хто зробив оцих гарних лебедів? Мені здається, це найскладніше було їх з шин зробити.
Е, в нас тут був е, мужчина, який нам це все робив, але він не захотів вийти до нас.
А це він зробив цих лебедів, так?
Да, да.
От, і це ж все з підручних матеріалів, так з пляшок, з колес старих зроблено. А як діти реагують на це?
Дуже, дуже діти задоволені, дуже діти нам допомагали, вони носили землю, вони красили. Але є всякі випадки, є одні приходять, нищать. Це все, що ми якби зробили для своїх діток. Ну нічого, якось буде.
Пане Володимире, додайте, будь ласка, ось як створювався цей майданчик?
Ну, як майданчик, мені дочка позвонила, каже, що папа, у нас в дворі таке робиться, каже, що таке? Думаю, якийсь там переворот, що-небудь там. Тут, так, я був в селі, да.
А ви в селі були все час, так?
Каже, там, ну, коротше, чи тебе немає лопати, туди-сюди, ну, все в мене є, ну, все було закрите в підвалі. Ну-ка, там дав одна тетя Оля, каже, вона організатор цього діла, каже, там колеса закопіка, дуже гарний двір у нас починається. Ну, я через пару днів приїхав, дійсно побачив, все, все так воно гарно готується, все красиво там, дівчата, мамі всі беруть активну участь, там закупять колеса. Ну, я дійсно теж допомагав тако, чим треба, там, там вирізав і під колеса, там, і землю розвозили, так, ну, допомагав так, що просили, та, та допомагав цим.
Але це, здається, тут і справжніх художників не було. Це самі люди малювали ці персонажі, так?
Самі люди, от, да, от і Оля сама там.
І виявилося, що звичайні люди, вони мають такий хист е, художній, так?
Вот таких є, да, не спіли колеса закопати, туди-сюди, підмели, туди вже дівчата вже ззаді змалюють фарби. Моментально, прямо все йшло оперативно так.
Цікаво було дивитися на роботу, на дівчат, все, ну дуже весело.
Діти зараз тут граються.
Діти граються, дійсно, я свою внучку сюди виводжу, вони на качелі, там і по, по колеса, і до свинок йдуть, до лебедів.
Я бачила, що із сусідніх дворів сюди приходять.
Так, теж приходять з сусідніх дворів дітки, то теж граються там, задоволені всі.
Я так зрозуміла, ти донька Ольги Ри- Рибчинської, так?
Да.
Ось мама разом з іншими сусідами робили е, цей майданчик. Тобі він подобається?
Да.
А раніше він не такий був, ні?
Ні.
Тепер тобі цікавіше тут гратися?
Да.
А, й- а інші дітки як сприймаються?
Так само.
Так само. А от як ти думаєш, було б добре, щоб і в інших дворах були подібні майданчики?
Так.
Ще я хочу дуже подякувати всім, хто приймав участь в це- в будівництві цього майданчика, всім мешканцям будинку, які допомогли нам коштами, а також е, начальнику ЖЕКа номер шість, який нам також багато чого допоміг. І, на... і маємо е, надію, що ще чимось допоможуть.
Людям, які так дбають за своїх дітей та за свій будинок, гріх не допомогти в облаштуванні їхньої оселі. А дитячий майданчик з казковими персонажами може стати взірцем для інших мешканців Хмельницького, які також хочуть гарно облаштувати свої двори. Ми